Так, глянемо, що там друга пара однорамочних відводків, яка в них ситуація. Зараз у нас десь десять градусів тепла плюс-мінус. Вони сидять в теплому вулику. Ще не зібрався клуб. Так, це відділення у нас було без кормів, тобто дивимось, тут достатньо є, чи достатньо кормів буду вставляв. Ну, бджола сидить ще не в клубі. Напевно, ще в них розплід. Тут теж дивлюся, так зараз по масі подивлюся. Вулик важкенький. Забираю полосочки, зараз їм дам нові. Тут я раніше залишав старі полоски, вже зараз роздам просто нові. Так. Так, полоски я роблю сам, хто ще не бачив, на основі скабатоксу даю більшу дозу. І вони працюють навіть при холодній погоді. Ось така, як зараз. Також там знімав відео, як вони працюють після семи днів. Бо часто пасічники кажуть, що полоски куповані слабо працюють. Все залежить, що в них там доза діючого препарату менша. І відповідно він гірше випаровується в холодну пору. Якщо вона більша, він краще випаровується в холодну пору. Я в основному якраз більшість з мене обробок відбувається в холодну пору. Так. Все. Хто не підписався, підпишіться. Нехай всім щастить.